Командир військової частини Національної гвардії України звик давати накази, але кожна чергова ротація наче вперше.
Своїх підлеглих дійсно складно відправляти, тому що там е, завжди наряду із їхньою службою це ризик, це збільшена небезпека, можливість попати, попасти під обстріл, можливість загинути, отримати поранення, так що дійсно складно.
За кілька хвилин від смерті, навіть без бою, просто виконуючи матеріальне забезпечення військ, вертоліт, яким прилетіли бійці Національної гвардії з Охтирщини, був підбитий під час зворотного маршруту, а в ньому бойові побратими, ті, що хвилину тому були поряд. Майор міліції Василь Бичков займається дитячою злочинністю, але в зоні дорослого конфлікту був уже двічі. Каже, воювати під ворожими кулями спокійніше, ніж разом з родиною чекати окупантів удома.
Нам там легше перебувати, коли ми знаємо, що вдома у нас спокійно, що наші сім'ї, наші містяни, наші, ну, всі знайомі, діти тут в безпеці.
Вони не тільки бачили війну, вони воювали, рятували місцевих жителів, ризикуючи власним життям.
Работниками милиции, в частности, было найдено в подвале сто пятьдесят человек, беженцев, которые там укрывались, были выведены оттуда и проведена эвакуация из самой Николаевки, кто изъявил желание уехать автобусами. В дальнейшем этот человек, который обнаружил этих людей, погиб.
Навіть звільнені території мають небезпечні сюрпризи. Двом охтирським міліціонерам не пощастило. Їхній автобус натрапив на протитанкову міну.
Э, К сожалению, уже в нашем городе есть люди, которые попали в госпиталь после поездки в АТО, но э, жизни ничего не угрожает и здоровью ничего не угрожает.
За місяць служби на сході України можна отримати сім тисяч гривень або втратити своє життя. Учасники АТО не приховують, було страшно. Але не відмовляються заради миру знову і знову їхати на схід, а там чекає озброєний противник.
Сепаратисти добре укомплектовані, вони забезпечуються. Це найомники, це найомники, яким немає ніякого нічого святого. Вони обстрілюють населених, населені райони, цивільне населення.
Стріляють не тільки найманці, часом кулю можна отримати від переодягнених своїх колег.
Ну, на момент нашего перебывания там нашей группой было задержано четыре террориста или сепаратора, сепаратиста, как называют их там. Они были гражданами Украины, два из них были действующими работниками милиции, один со Славянска, один с Краматорска.
За словами охтирських міліціонерів, усі вони потрапили в зону АТО добровільно, хоча серед населення вирує протилежна думка. Отримати спростування чи підтвердження цієї інформації від головного міліціонера Охтирки не вдалося.
Я не должен никак это комментировать, я сказал так, как оно есть.
Охтирським працівникам відділу міліції вручають нагороди. За тридцять вісім днів палаючого неба герої отримали подяку, оздоровлення і обіцянку забезпечення земельною ділянкою. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».